Всім привіт! Пропоную вашій увазі такий свіженький опільок. Приїхав Астрочка Ашка в універсалі з один і шість бензиновим двигуном на сімдесят сім кіловат та на п'ятиступеневій коробці передач. Машинка привезена з Німеччини. По кузову немає жодного підкрасу. Весь кузов в оригінальній фарбі, без жодного підкрасу. дві тисячі п'ятий рік. В дуже збереженому стані. По кузову немає ні прищиків, ні ржавчинок, ніде нічого. Все ціленьке, всі арочки цілі, без корозії, без ніде нічого. Машина повністю підготовлена до продажі, відполірована, відхімчищена, все зроблено. Салончик не перешивався, сидіння рідненьке. Кермо перешили, бо було резинове. Куліска, кондиціонер працює. Оригінальний пробіг у даного автомобіля. Зараз вам покажу: сто вісімдесят тисяч кілометрів. По комплектації у нас круїз, два склопідіймачі і мультикермо. Ну, А Б С, там E S P, центральний замок, це все є. Зараз продемонструю, як виглядає під капотом. один і шість, сімдесят сім кіловат, без фазорегулятора, саме надійний двигун. Теплообмінник не пробитий, все ціленьке. В ходу дуже збита, гарна машина. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за вказаним номером телефону, автомобіль в наявності та чекає на нового власника.